На засіданні колегії департаменту охорони здоров'я Вінницької міської ради, яке відбулось сьогодні, обговорювали результати діяльності медичної галузі за минулий рік, а також будували плани на рік нинішній. Так, до 1 липня в рамках медичної реформи лікарні міста мають передати на баланс області. Про це повідомила начальник обласного управління охорони здоров'я Лідія Діденко. На що вінницький мер відповів так.
Якщо ми залишаємо первинний рівень на рівні управління містом, вторинний рівень ми передаємо на рівень управління області, ми розриваємо ланцюг єдиної системи. Якщо ми говоримо про те, що нам потрібно все ж таки зробити акцент на первинній ланці і забезпечити максимальне прийняття людей саме на первинному рівні, то, безумовно, відбудеться, на мій погляд, відбудеться певна неузгодженість, коли і вторинний рівень почне на себе тягнути ковдру, і первинний рівень теж на себе буде розтягувати. Але враховуючи наш менталітет, враховуючи те, як ми звикли, то, скоріше всього, процес цього, по суті, реформування, він може затягнутися на рік, на два, на три, на п'ять і так далі. Ми можемо розглянути варіант, я думаю, що це може бути теж прийнятна модель, коли місто Вінниця передасть в управління під зрозумілі параметри чи стандарти, да, чи якісні показники, передасть в управління в області, наприклад, до 2014 року, тому що процес реформування до 2014 року. Заклади охорони здоров'я, і, відповідно, ми будемо контролювати як власники якість надання медичних послуг, обсяги і все інше.